Так, ну коли вже тихо і вимкнено всі верстати, можна спокійно познімати відео. Значить, вчора я показував, як я зробив епіцикл новий. Тобто виточив його, якщо бути точним. Народ був дуже здивований, що це все видиралось з цільняка 270-го круга. Ну, нема такої упаковки. Зараз з упаковкою взагалі біда. Раніше в Запоріжжі там я хоч щось знаходив, зараз нема нічого. Залишки розкоші ще забирали, тепер з цільняка дрем, виходу нема. Заготовка тут була понад 20 кг, готова деталь, можливо, буде 2 кг. Тобто коефіцієнт використання матеріалу 10% в кращому випадку. Тут в чому був нюанс і складність, бачите, тут зуби виходять в канавку. Тобто, ну, вихід інструмента, оця канавка. І треба було дуже чітко настроїти хід, зону ходу долбяка для того, щоб і не вдарить в оцей бурт, і в той же самий час, щоб він повністю виходив, щоб там не вийшло радіуса недоформованого зуба внизу. На трьох кулачках класично прикрутив. Жорсткості тут достатньо, модуль невеликий, модуль всього 3, 74 зуба. Обробив та і все. Заточив інструмент перед тим, як таку тверденьку деталь робити. Ну і невеликі хода поставив. Обробка, в принципі, непогано вийшла. Я ж кажу, після того, як в оригінальній деталі був перетравлений підшипник, це буде супер. Це ще одна така цікава робота на 5140. Довбання внутрішніх зубів. До речі, велика різниця. Я часто показую зубчаті муфти, я розповідав, що там інструмент понижена вершина. У випадку, коли ми робимо внутрішні зуби для планетарних редукторів, так не буває. Тобто повний профіль зуба, бачите, нормальний інструмент, без ніякого пониження, модуль 3. І довбаємо. Зараз, якщо швиденько найду, покажу вам, де тут в моїх срачах. Ні, це модуль 4. Ну, на модулі 4 то теж досить наглядно буде видно. Коли ми робимо зубчаті муфти, досить часто я показую. Бачите, вершина інструмента зрізана навмисно, для того, щоб контролювати діаметр впадини. А тут у нас впадина йде з зазором, як класично, тому повноцінний зуб внутрішній з повною висотою. Робимо епіцикли так.